Зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. О, незрівнянно земле рідна, якою тільки красою, якими багатствами ти не наділена, і горами високими, ріками глибокими, дібровами пишними, озерами прозорими, нивами щедрими. На цій землі творилась героїчна і водночас гірка і журлива доля мого народу, народу працьовитого та талановитого, щирого.
Протягом віків український народ творив, виборював і втрачав свою державність. Його роками поневолювали, на чужину гнали, голодом морили. Важким, тернистим шляхом ішов він до незалежності й соборності. Тож давайте усім серцем нині прислухаємось до гомону далеких і близьких подій історії нашого народу.
Ми, нащадки тих, хто в сиву давнину прийшли і сіли по Дніпру, і назвались полянами, а інші сіли по Сулі Сейму і назвались сіверянами. І були три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь. І заснували вони город, і назвали його на честь старшого брата Києвом. І сів княжити Олег у Києві. І мовив Олег: хай це буде матір'ю городам руським. Було це року 882-го.
Так покладено початок соборності України Русі, про що засвідчував перед усім світом у повісті минулих літ Нестор Літописець. Володимир Великий і Ярослав Мудрий піднесли її на вершину могутності і слави в усьому середньовічному світі. Ідею соборності наших земель з особливою гостротою підкреслює видатний твір «Слово о полку Ігоревім». Не випадково його автор покладає сподівання на об'єднання слов'янських земель після роздробленості.
1187 рік. Уперше вжито у літописі слово «Україна». Спочатку для означення земель Переяславської, Чернігівської та Київської, а потім Галичини та Волині, де пізніше утворилась могутня Галицько-Волинська держава, спадкоємиця Київської Русі. Але монголо-татарська навала у 13 столітті та захоплення Галицько-Волинської держави Польщею у 14 столітті привели до втрати нашими предками і соборності, і державності.
І ось на межі 15-16 століть виникає козацтво. Явище незвичайне, одне з найвизначніших у нашій історії. Так ось вона, Січ. Ось те гніздо, звідки вилітають горді й дужі, як леви, козаки. Ось звідки розливається воля на всю Україну. Так про козаків писав Микола Гоголь.
Волю вони мали за найціннішу річ, тому й пішли за Богданом Хмельницьким визволяти український народ від польської шляхти. На карті з'явилась українська держава Гетьманщина. Та не могла терпіти Катерина II козацької вольниці, ліквідувала Гетьманщину, позбавила українців автономії, знищила Запорізьку Січ.
Козацька Республіка та Україна Гетьманщина – величні сторінки нашої історії. По закінченню 300-літньої історії козацької вольниці настають довгі часи австрійського та російського гніту. Але й в неволі не вмирала душа наша, не вмирала воля, бо жило серед народу Тарасове слово.
У ХХ столітті українці знову піднімаються на боротьбу за українську державність. В умовах Української революції четвертим універсалом Центральної Ради 22 січня 1918 року проголошується Українська Народна Республіка як самостійна незалежна держава УНР.
13 листопада 18 року на західноукраїнських землях була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. А 22 січня 19 року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Та радість українців тривала недовго. ЗУНР проіснувала лише до літа 19-го року, а ще через рік із політичної карти зникла УНР. І хоча в ті далекі роки не вдалося закріпити соборності України, бо проіснувала вона зовсім недовго, акт злуки УНР і ЗУНР та факт підписання документа мали велике історичне значення. Ця подія повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році.
Та національна гідність проростала в душах нашого народу. У 1990 році, з нагоди 71-ї річниці проголошення акту злуки між Києвом і Львовом, українці утворили живий ланцюг єднання «Українська хвиля». А 24 серпня 1991 року Україна була проголошена незалежною державою.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починать з абетки, а знову скрізь те саме, що й було. Кажуть, історія циклічна. На жаль, так. Ось уже 11-й рік українці знову виборюють право на свою незалежність, територіальну цілісність, соборність, свою історію та ідентичність.
До слова просимо виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Юрія Денисовця.
Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо одне з найбільш величних державних свят – День Соборності України. 106 років тому на Софійській площі в місті Києві було проголошення про утворення єдиної незалежної великої держави Україна. З того часу ми винесли два головних уроки, що для того, щоб здобути державність, потрібно боротися. Для того, щоб її зберегти, потрібно єднатися. І сьогодні, через 100 років, ми продовжуємо доводити, що ці правила є головним дороговказом для кожного з нас. Тому що протистояти повномасштабній агресії може лише повномасштабна єдність всього народу. І єдність не на словах, а єдність на передовій, на всіх напрямках фронту і в тилу. Дорогі друзі, сьогодні є символічним те, що ми вперше за багато років День Соборності України відзначаємо в серці нашої громади на Соборній площі нашого міста. Ще більш символічним є те, що на цій площі кожного дня о 9 годині ранку звучить хвилина мовчання в пам'ять про загиблих наших земляків, які віддали своє життя за нашу соборність, незалежність і можливість жити у нашій державі. І ми сьогодні маємо пам'ятати, якою ціною дається можливість боротися, дається стійкість і можливість жити в незалежній державі. Тому вічна пам'ять нашим землякам, які віддали своє життя за соборність, незалежність та волю нашої держави. Наше завдання сьогодні продовжувати бути єдиними в наближенні нашої перемоги, єдиними в підтримці наших сил оборони, наших Збройних сил. Тому, друзі, всіх вітаю зі святом Днем Соборності нашої держави. Наближуємо перемогу разом. Слава Україні!
До слова запрошуємо представника Ради Об'єднаних Церков Коростишівської громади, настоятеля Свято-Троїцького храму отця Віталія.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Я знаю, що ми замерзли. Ми сьогодні зібрались тут для того, щоб не просто показати, що ми є. Ми зібрались для того, щоб показати, що ми є єдине, що ми підтримуємо нашу незалежність, що ми підтримуємо нашу свободу. Сьогодні цей ненаситний ворог, який сьогодні нас прийшов до нас, щоб знищити нас, ми покажемо йому, що ми єдині. Можна знищити одного, але коли ми єдині, вони цього не зроблять. Ми є українці, ми є незалежні, ми є свободні. Тож сьогодні ця молитва має лунати у всіх церквах, має лунати у кожному серці нашого громадянина. Сьогодні ця молитва, яку я сьогодні піднесу до Господа, нехай допоможе нашим захисникам, які сьогодні боронять нас у холоді, у злигоднях. Господи Боже, спасіння наше, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості й щедротах на смиренні рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави ім'я Твого, і нехай справдяться на слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, Ти поміни беззаконні правд людей Твоїх, і не відвертайся з гнівом своїм, але в милості і щедротах відвідай смиренних рабів Твоїх, що Твоїй милості припадають. Повстань допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє привидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим в битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, велика даровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і на помощ та спокою прийдеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зараз ми вшануємо пам'ять наших всіх захисників, новітніх, всіх, хто боровся за цю свободу, за незалежність і за нашу соборність. Ми їх вшануємо пам'яттю хвилиною мовчання. Я дякую сьогодні нашим керівникам, які сьогодні узаконили цю хвилину мовчання. І кожен з нас може підтримати Ті сім'ї, ті родини згадкою, молитвою за тих, хто пішов у вічність. Але вони залишаються у наших серцях. Зараз відбудеться хвилина мовчання.
Увага! Відповідно до указу Президента України щоденно о 9 годині ранку оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність. Коростишівська громада завжди пам'ятатиме про мужність і героїзм наших земляків, їх самопожертву в ім'я кожного з нас. Слава Україні!
Слава Україні!
Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України буде наша з вами вірність ідеї соборності та історична пам'ять. Ми маємо бути свідомі того, що тільки в турботі один про одного, тільки разом ми сильні, бо в єдності і силі духу наша міць. Дух наш пречистий, дух наш народний над нами сходить всю мить, сьогодні на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, омивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани.
О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику страшну годину з'єднай в'єдино всю Україну.
Я сприймаю, немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись.
Я України син і щиро гордий син, і в серці не потух, її незаборений дух. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий до щемного болю, що у співі як умію зіллю, і стеблин українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий син, і в серці не потух, її незаборений дух. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син. Я України син, і щиро гордий син, і в серці не потух, її незаборений дух. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
Нехай з покоління в покоління, як неоспорима істина, передається наша славна історія, наші культурні надбання, єдність дії, соборність душ. І лише тоді ми можемо досягти величної мети – перемогти ворога і зберегти Україну як націю, якою ми і наші нащадки пишатимуться.
Сьогоднішня історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, то рано чи пізно вільну незалежну державу буде відновлено. Якщо ж не досягнути справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Єдності не лише земель чи регіонів, а єдності в душах та справах наших. Один за нас, ми для нього і всі разом для нашої перемоги. Бо це моя Україна, наша Україна, єдина та сильна, сильна, бо єдина,
Незалежна і соборна. Мітинг, приурочений Дню Соборності та Свободи України, оголошується закритим.
Дякуємо усім за увагу. Разом
До перемоги!
Я перепрошую.